Межа політичної катастрофи. Наша чинна влада має крупні проблеми, які відгукнуться їй вже невдовзі. Мене точно не назвеш шанувальником команди Зеленського-Єрмака, але те, що вони чудять, збурює вже навіть мене. Що я маю на увазі? Щойно Міжнародний валютний фонд оприлюднив сценарій розвитку ситуації в Україні. Так от, за базовим сценарієм прогнозу, війна в Україні має завершитися наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. А за негативним, війна триватиме до середини дві тисячі двадцять шостого року. Тобто воювати нам доведеться ще рік-півтора. Про що це говорить? У каналі перша й головна ціль – це допомога армії вже як майже сім років. В нас знову виникла кричуща проблема по ремонту автомобіля, яку ми оперативно вирішили волонтерською касою. У нас купа проблем після знищення каналу, зараз тільки починаємо все розгрібати. Сума ремонту була двадцять сім тисяч, в нас не було таких коштів, довелося просити спонсорів. Дякую всім. Але, як не смішно, на Starlink знову нуль. Наша песня хороша, начинай сначала. В принципі, на що би ми не збирали, то все йде у потрібне русло. Лайк, комент, репост, підписка теж допомога. Дякую. Та магазин каналу на місці у описи, купа цікавого. Так, про що говорять прогнози по війні до двадцять шостого року? Це говорить про те, що у Міжнародному валютному фонді, де зібрані дуже фахові світові економісти, фактично не вірять в здатність обраного президента Дональда Трампа зупинити війну. Певно, мають на те підстави. До речі, я теж у таке не вірю. А перша от чому. Єдиним важелем впливу, який справді здатен примусити Путіна до зупинки війни, причому до тимчасової зупинки, є різкий обвал російської економіки, який заморозить виробництво зброї в російській графі та добряче висушить потік бажаючих іти воювати в Україні. Без грошей збивати своєю тушкою еф пе ве-дрони якось, ніякось. Треба реалізувати щось типу домовленості представників президента Рейгана з нафтовими шейхами у вісімдесятих, у результаті якої у світі впали ціни на нафту, а за ними обвалилася й економіка ес ер ес ер, і сам ес ер ес ер. Допоки Трамп не організував щось подібне, всі розмови про замирення з Росією на користь бідних. Проте, чи спостерігаєте ви з боку влади готовність воювати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Ще рік. Або до середини дві тисячі двадцять шостого року. Півтора роки. Особисто я спостерігаю підготовку до виборів, причому нахабно і безмежно. Схоже, зелені всерйоз планують швиденько завершити війну і легалізувати на наступні п'ять років свою владу шляхом всенародних виборів, на яких вони планують довести градус пропаганди до рівня благого безумства.
Маючи на руках бюджет країни і монополію у ЗМІ, можна учудити ще й не таке. Але Ем Ве Еф чітко повідомляє, він не вірить, ніби плани команди Зеленського-Єрмака мають бодай щось спільне з реальністю. І якщо праві експерти з Міжнародного валютного фонду, то команда Зеленського-Єрмака стоїть на межі політичної катастрофи. Бо фронт потребує людей, а мобілізація зеленою владою провалена і дискредитована. Фронт потребує обладнання і зброї, а її дають явно менше, ніж давали за головкома Залужного. І навряд чи Трамп цей стан речей поміняє. Україна потребує підтримки своєї економіки, а зелена влада лише піднімає податки. Перша так. Ворог просувається вперед. Ворога треба зупиняти. Треба на ходу реформувати економіку і проводити військову реформу, аби покращити командування Зе Се У і випрацювати принципово нову стратегію війни. І щось мені підказує, що Сирський ще досі на своїй посаді перебуває тому, що після принизливого звільнення генерала Залужного серед військових на посаду головкома черга бажаючих не стоїть. Всі розуміють, що на нового головкома обвалиться весь тягар досягнень і перемог. На чинну владу такий тягар обвалиться безумовно, бо догралися. Замість виборів команда Зеленського-Єрмака здобуде продовження війни в умовах, коли все буде проти них. За таких умов до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року шістнадцять відсотків підтримки Зеленського за Таймс перетворяться на нуль цілих шістнадцять сотих відсотка. Далі бано краще не фантазувати. І так, Москва на допомогу Зе вже не прийде, вона його списала. Москва щойно продемонструвала, що всі марення команди Зе про вибори в інтернеті копійки не варті. Кібератака на українські ресурси наглядно показала, у разі таких от виборів владу обиратимуть не українські виборці, а російські хакери. Побачили всі. Що робити владі в таких умовах? Лише одне – іти на низку компромісів і таки домовлятися з опозицією, створювати уряд національного порятунку, про нього говорив Петро Порошенко, і йти на непопулярні кроки, аби рятувати країну. Але я просто переконаний, не піде чинна влада на все це. Їм, як відомо, стратегічно мислити нема коли. Вони твердо вірять, що Трамп їх приведе до перемир'я. Характерно, в Москві теж у це вірять. Але за своїм сценарієм. А перемир'я не буде. Ем Ве Еф у перемир'я не вірить. І я із ним повністю згоден.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Патреон каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від тридцяти семи гривень на місяць.